Добрий день, шановні глядачі. Я директор ТОВ А Ф Н П П «АГРОМИР» Гостєв Євген Юрійович. Сьогодні десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І знову з вами я на зв'язку. Ну, сьогодні коротесеньке відео. Як кажуть, весна підкралась непомітно. І це відео присвячене, ну як, посміємось разом, фомам невіруючим. У мене є е, деякі покупці, які, ну, не вірять, що ми е, реалізуємо е, соняшник. Ну і дійсно, ну, ми такі, ну, особлива фірма у цьому плані. У нас е, практично немає дистриб'юторів. А чому у нас немає дистриб'юторів? Ну, колись у мене був один такий, цей випадок приведу, приведу вам у приклад. У Миколаївській області, у самому місті Миколаїв, був наш дистриб'ютор, який, який ну, найкращі роки реалізовував тридцять п'ять тонн нашого насіння. І в якийсь рік воно якось різко впало, щось він мені там розповідав, розповідав, а ми йому е, поставчали насіння вперед, ну, тобто на його склад, а він потім вже реалізовував зі свого складу, а потім, коли продавав, нам сплачував. Ото один рік різко все впало, щось він там нам розповідав, розповідав, потім на наступний рік почав знову просити насіння, а я йому кажу: так слухай, дорогий, у тебе ж там насіння нашого там повне. Та у мене там воно щось затекло, я от не хочу, у тебе тут щось новеньке, можна так. Ну, ще рік оце він нам протягнув, а, і під кінець бачу, ну все одно ж продажів немає. Ну, тоді ми поїхали в Миколаїв, а, кажу, де ж насіння, показуй. Та воно затекло, так а де, де, покажи. Та ось тут у мене немає ключів, давай я тебе все поверну, я обіцяю, що поверну. Ну, поїхали ми у Харків, прислав він нам насіння, потім повернув, ну, якусь, може, десяту частину нам повернув. А що цікаво було, що відкрили мішки, наші мішки, фірмові мішки, <laughs> а там не наше насіння. Ну, тобто він оце два роки продавав наше насіння в якихось інших мішках, може від своєї фірми, може ще якось. Оце отак от у нас нібито е, отакий дистриб'ютор був. Так само ми не продаємо насіння е, під урожай, не реалізуємо. А що не реалізовуємо? Тому що якщо порахувати, то ну, вартість на гектар насіння складає, ну, від тисячі до півтори тисячі гривень. А загальні витрати е, на вирощування одного гектара соняшнику складаються, ну, починаються від двадцяти тисяч гривень, ну, десь двадцять-двадцять п'ять. Тобто вартість насіння це всього-навсього п'ять-сім відсотків від загальної е, потреби, загальної суми, яку витрачають. Ну, я так рахую, якщо людина не може купити таку маленьку суму, заплатити якісь там п'ять відсотків, то ну, на що там е, поставляти. І так ми колись постачали насіння, ну, то з люд... п'ять років постачаєш, постачаєш, все нормально, по передплаті, ото один рік попросить під урожай і все. Потім пропав, через посередників, потім декілька років покупає наше насіння, потім взагалі зникає. Тому це, бачите, і такого у нас немає. Потім і е, асортимент у нас постійно змінюється, і це так важко пристосуватись тим, хто там надовго з нами, там дистриб'ютори чи хто там такі люди. От на, до мене оце на днях вийшов на зв'язок наше господарство, яке зараз під окупацією в Херсонській області. Ми їм до війни поставили материнські форми нашого гібрида Аврора. І це вони без нас виростили там. І виростили нібито непогано, там і лінія була чистенька, і ми дуже багато людей там підготували, то ну, є кому було, е, знають люди, що таке вискочки, фертильні, нетипові, то все там зробили. І оце він там щось нас якось просив там пару кілограм передати батьківської форми, ну, якось там, ну, поки ще не домовились, ну, щось там просив. Е, і каже, а може там у тебе ще є Аврора, мені якось, може, якось придумаєш, щоб ти нам якось там поставив. Ну, а я не за це кажу, ну, тут таке у мене особливе бачення цієї ситуації. Я, окупація, це, я не знаю навіть, як правильно відносить, чи допомагати їм, чи навпаки не працювати. Ну, справа не в тому, а справа в тому, що у нас, ми вже забули, що таке Аврора, у нас вже після цього е, змінився асортимент, на зміну Аврори прийшов Фараон, на зміну Фараона прийшов Патріот, та у цьому році вже Патріот е, модифікований, на наступний рік буде Патріот Плюс. Ну, це отак у нас швиденько все отак от змінюється, тому пристосуватись до нас важкувато. І тим не менше ми продаємо. Це у цьому році, у цьому сезоні ми майже вийшли на минулорічні продажі серед наших покупців. Ну, от, наприклад, я не буду називати ні господарства, ні прізвища, бо я дозволу не питав. У Близнюківському районі Харківської області от люди у нас купили у минулому році сто сімдесят п'ять посівних одиниць, у цьому році замовили чотириста двадцять п'ять посівних. А оце вам зараз відео показую, це ми в господарство Дніпропетровської області відвантажуємо насіння. Це тут тисяча двісті посівних одиниць. Це тисячу посівних це гібрид Тайпан і двісті це гібрид Фараон. А у Близнюківський район вони взяли е, порівну половину Фараона, половину Патріота. Ну і як, як це все працює? Ну, тобто ми не підводимо людей, а саме головне наше це реалізація. Чому? То, як називають, сарафанне радіо. У цьому році це, ну, так В основному так і купляють. У нас з'явилось безліч додаткових покупців, маленьких, вони там беруть один мішок, два, три, п'ять, ну, по, ну, хочуть розпробувати. Але ж, ну, це нові покупці, я думаю, вони на наступний рік вже вийдуть на нормальні об'єми. Тому що це сарафанне радіо, це саме найголовніше. А зараз хочу закінчити це відео невеличким таким сюжетом. Це я зараз на новій пошті знаходжуся, і ми якраз відвантажуємо насіння. І серед цих от коробок є п'ятнадцять посівних одиниць нашому найкращому другу, який у Миколаївській області. Оце ми йому даємо навіть не під урожай насіння, а даємо так. Ото він сказав, якщо не поступиться Сінгенті, тоді я з вами розрахуюся. Якщо буде менше, то не розрахуюсь. Ну, те, ну так, оце навіть до такого доходить. Ну, я впевнений, дорогий Віктор, що ми вас не підведемо з цим насінням, то бажаю вам високих врожаїв і всім нашим покупцям. І запрошую всіх, хто зараз дивиться це відео, приєднуйтесь до нас, купляйте насіння, бо ми основні гроші вкладаємо в науку. У нас, ну, ми живемо так, мізер, що там на їжу хватило, вистачило, а це все, все в роботу. І е, щоб ви, ви зрозуміли вже, що таке, коли ставиш на іноземних е, виробників. Оце, бачите, наші Збройні сили зараз як е, попали в якесь скрутне становище цими е, американською зброєю, бо заборонила, свого нема. Тому і по соняшнику я вас завіряю, це така сама ситуація. Не буде мене, не буде таких, як я, насіння імпортне підросте в ціні рази в три, а то може і в п'ять, і буде не п'ять-сім відсотків коштувати, а тридцять п'ять від загальної вартості. І таке вже було у, в Індії, коли о, туди та зайшла Монсанто з хлопча, цим бавовником модифікованим, отаким трансгенним. І тоді, коли все збанкрутували місцеві селекціонери, вони підняли ціни на засоби захисту рослин, на оці насіння, і тоді там, по даним Індії, там триста тисяч фермерів покінчили з життя самогубством за шість років. Оце, щоб у нас такого не було, купляйте насіння у, у нас. Ну, а тепер закінчую, щоб ви побачили, що все ж таки ми, ну, чесні люди. Так, оце бачите на новій пошті, оце наші фірмові коробки, бачите, насіння для розумних. Оце ми, ну, майже кожен день отаке продаємо. Все, дякую за увагу, до побачення.